На телеканалі C4 інформаційний випуск «Чернівецький репортер». У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. До вашої уваги інформаційні підсумки п'ятниці 30 вересня. На початку випуску коротко про головне. Чернівецький міський голова Роман Клічук сьогодні провів традиційну прес-конференцію. Гендерні стереотипи у сфері освіти. Чому чоловіки обирають професії вихователя чи вчителя початкових класів? Всеукраїнський день бібліотек. Які заходи на честь свята проводили у Чернівецькій обласній бібліотеці для дітей. Триває 219-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. За минулу добу російські окупанти завдали 5 ракетних та 11 авіаційних ударів. Здійснили понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Вночі та вранці постраждали Дніпропетровщина, Запорізька область, Миколаївщина та Донеччина. Зокрема, у Дніпрі ворожий обстріл знищив транспортне підприємство. Під час пожежі згоріли 52 автобуси, ще 98 постраждали. А у Запорізькій області росіяни вдарили по автоколоні цивільних, внаслідок чого більше 25 загиблих та півсотні поранених. Там оголосили день жалоби за загиблими від ранкового ракетного удару. Разом з тим, сьогодні президент Росії Володимир Путін на підставі псевдореферендумів оголосив про анексію Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Впродовж доби прикордонники Чернівецького загону затримали 20 громадян України, які поза пунктами пропуску намагалися потрапити до Румунії і Молдови. Відтак, автомобіль підвищеної прохідності марки УАЗ «Патріот» та три мотоцикли без номерних знаків були затримані на одній із гірських доріг у межах прикордонної смуги у Вижницькому районі Чернівецької області. Для зупинки транспортних засобів охоронцям кордону довелося здійснити кілька попереджувальних пострілів. Під час затримання двоє мотоциклістів покинули транспортні засоби та втекли. Як з'ясувалося згодом, водії мотоциклів та автомобіля разом зі спільником за певну винагороду організували незаконний перетин українсько-румунського кордону для трьох військовозобов'язаних чоловіків, мешканців Дніпропетровської та Чернівецької областей, забезпечивши їх трансфер.
Водночас прикордонники відділів Кельменці та Сокиряни затримали ще 14 правопорушників, які в незаконний спосіб намагалися перетнути держкордон. Порушниками кордону виявилися мешканці Миколаївської, Харківської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Усіх правопорушників доставлено до прикордонних підрозділів та притягнено до відповідальності. Ремонт доріг, підготовка міста до зими, оновлення автопарку та поступове налагодження роботи депутатського корпусу у сесійній залі. Чернівецький міський голова Роман Клічук сьогодні провів традиційну прес-конференцію. Очільник міста прозвітував за виконану роботу та поділився найближчими планами, які планує реалізувати міська рада. Подробиці у нашому наступному матеріалі.
Традиційну щомісячну прес-конференцію мер міста Роман Клічук розпочав з підсумку співпраці Чернівців з Дюссельдорфом, а також розповів, де вже вдалося та де планується замінити дорожнє покриття.
За вересень ми завершили це перехрестя, це Комарова Головна на Комарова Героїв Майдану. Так само ви бачили, що завершили капремонт. Це вулиця Ризька і Стариська, це де колишня 226 школа, зліва справа. Особливо вулиця Ризька, вона, по-моєму, ну, на моїй пам'яті, вона ніколи не була зроблена. І нарешті ми її зробили. Аналогічно ми почали вже ремонтні роботи на вулиці Богуна. Така, ну, славнозвісна вулиця, тут, тому що це було як символ це поганих доріг у Чернівцях, тому що вона знаходиться в центрі міста, в історичній частині, але була виключно доступна тільки для великих автомобілів, можна сказати.
За словами мера Чернівців, усі розпочаті дорожні ремонти обіцяють завершити вже до кінця року. А якщо погода дозволить, додатково планують відремонтувати вулицю Щербанюка від вулиці Небесної Сотні до Головної, частину Кармелюка та вулицю Рівненську. Зачепили й тему тротуарної мережі, яку міська рада також планує привести до ладу.
Я сподіваюся, що ці всі вулиці, які розпочалися, вони є не останніми. Якщо буде погода хороша і дозволяти, я думаю, що ще 2-3 вулиці ми, мабуть, ще розпочнемо в цьому році. Усі ремонти вулиць, які відбуваються, вони обов'язково повинні бути закінчені в цьому році. З вулиці Богуна, звичайно, там буде найскладніше, але мені підрядник пообіцяв, що при погодних умовах хороших, тобто він обіцяв це завершити ще в цьому році.
Не менш важливою темою є розміщення внутрішньо переміщених осіб. З початку повномасштабного вторгнення Чернівці виявились найспокійнішим містом України, а отже, кількість вимушених переселенців є немалою. А питання їх розміщення досі стоїть досить гостро.
Це була благодійна допомога від благодійного фонду німецького. Ну, трохи складно, якщо вам щось дарять, їм казати: ну скажіть, будь ласка, коли оцей подарунок вже приїде. Ну, є якісь свої там процедури. Ви знаєте, що європейські країни Забюрократизовані інколи ще більше, ніж Україна, і тому, ну, ми просто очікуємо. І з нашого боку все, що ми могли зробити, то ми робимо. Ми повинні зробити воду, ми повинні зробити каналізацію і разом із обленерго забезпечити можливість підключення до електрики. І з обленерго ми це питання узгодили, так само з обласною військовою адміністрацією. Тому, в принципі, ми рухаємося з свого боку, я думаю, ми зробимо все можливе, що аби затримок з нашого боку не було.
Разом з великою кількістю вимушених переселенців перемістили на Буковину й немало приватних підприємств та виробництв.
Їх 50 з хвостиком. Насправді за цей останній місяць в Чернівці переїжджати вже почали крупні підприємства, які є великими, які зняли на Чернівцях від 6 тисяч квадратних метрів до 40 тисяч. І тому, ну, звісно, воно вплине. Ну, я так розумію, що ці підприємства переїхали сюди вже назавжди. Тому що мова йде за велику кількість обладнання і недешевого обладнання. І перевозити таке обладнання, напевно, їм буде, ну, точно недоречно вже в повоєнний час. Звісно, воно вплине і на наповненість і бюджету міста, воно вплине на робочі місця, ну, воно вплине позитивно.
Зима та негода вже зовсім скоро, а отже місту час готуватись до холодного періоду. Втім, через повномасштабне вторгнення обсяги видобутку солі в країні значно поменшали. Відтак виникло питання, де та за якою ціною братимуть Чернівці сіль для посипання доріг під час ожеледиці.
Ну, ми справді купили сіль не в повному об'ємі, але воно залежить від того, яка зима буде. Тобто, якщо вона буде дуже сніжною, то нам цих запасів вистачить десь на третину зими, можливо, на половину. Тобто, якщо буде така зима, як минулого року, то вистачить на повністю зиму. Так, звісно, попіднімалися ціни значно. Ви знаєте, що раніше ми брали сіль українську, яка добувалася в Артемівську. В зв'язку з військовими діями практично сіль в Україні не добувається, тому приходилось брати імпортну сіль, яка збільшилася, там, по-моєму, в 5 разів від тої ціни, яка була минулого року.
Розповів пан Роман і про стосунки між депутатами в міськраді, а також з обласною радою та обласною військовою адміністрацією.
Насправді є ідеї якісь налагодження процесів конструктивної роботи. Я не можу сказати, що воно вже завершилося, і йдуть певні процеси. Але йдуть десь в кращу сторону, десь в гіршу сторону, то різні. Оце кожний тиждень він може бути різним насправді. Ви розумієте, що є багато сил з колишньої влади, яким не подобаються зміни, які відбуваються в Чернівцях.
І тому сказати це 100%, що воно все добре, важко. Але я сподіваюся, що війна йде в країні. Я вважаю, що все-таки оці обставини, вони повинні задуматися нас всіх, що ми повинні працювати разом, і в нас одна ціль – все-таки зробити місто заможним і охайним. Я все-таки впевнений у мудрості і розумі всіх депутатських фракцій, які є в міській раді.
Софія Мелешко, Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Гендерні стереотипи не оминули і сферу освіти. Прийнято вважати, що вихованням дітей повинна займатися жінка. Та розвиток суспільства не стоїть на місці, і все більше чоловіків обирають професії вихователя або вчителя початкових класів. Ми вирішили розібратися, яка ситуація у Чернівцях. Подробиці у наступному сюжеті.
В Україні 81% вчителів середньої та старшої шкіл – це жінки. Такі дані наводить Інститут освітньої аналітики. В майбутньому такий гендерний дисбаланс тільки посилюватиметься, якщо врахувати, що все менше чоловіків обирають цю професію.
Ну, на жаль, на цих двох спеціальностях ми багато років поспіль спостерігаємо досить таку низьку чисельність студентів чоловічої статі. На дошкільному відділенні у нас взагалі за останні 30 років навчалося усього-навсього троє хлопців. До речі, в них склалося дуже непогане майбутнє, тому що серед цих випускників сьогоднішні директори шкіл. І освіту, яку вони здобули на нашому відділенні дошкільної освіти, звичайно, що зіграла певну роль ця освіта у їхньому професійному становленні.
Трохи краща ситуація на відділі початкової освіти. Майбутні вчителі-чоловіки, які будуть працювати педагогами початкових класів. Недостатня кількість чоловіків на початкових стадіях освіти – це результат стереотипних уявлень щодо гендерних ролей у вихованні дитини.
Я навчаюся на факультеті шкільна освіта, а обрав я особисто цю професію, тому що в моїй сім'ї мама і сестра вчителі. І зростаючи в такій сім'ї, я взяв собі за ціль стати також вчителем.
За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, заробітня плата вчителів жінок на 10% менша середньої заробітної плати інших жінок з вищою освітою, тоді як чоловіки, які вчителюють у початковій школі, отримують на 30% менше, ніж чоловіки з вищою освітою в інших сферах.
Маємо навіть дуже хороші приклади того, як наші хлопці працюють вчителями початкових класів. Зокрема, в останні роки наші хлопці працевлаштовуються і, до речі, дуже гарно виконують свої посадові обов'язки, і діти задоволені з того, що вчитель початкових класів – це чоловік.
Однак загальна тенденція, звичайно, що різниця: мало хлопців, багато дівчат.
Оскільки цінності дитини, які передаються під час навчання, формують її в майбутньому, дефіцит чоловіків-вчителів формує необґрунтоване стереотипне ставлення до професії вчителя.
Працюю я в школі, саме в початковій школі з 2011 року, з 1 вересня. Тобто вже 11-й рік минув, 12-й пішов. Найскладніше, напевно, спочатку самоорганізуватися самому, оскільки в тебе під відповідальністю твоєю дуже багато дітей. Ти несеш відповідальність за їхнє життя, за їхнє здоров'я. Ну і плюс ти зобов'язаний їх чогось навчити. Тобто в будь-якому випадку дитина має знати, вміти, розуміти.
І хоча у викладацькому складі школи не так багато вчителів саме чоловіків, та відповідальність, покладена на них, не є меншою.
Насправді жодної гендерної нерівності немає. Вимоги стоять як і до вчителя, вчительки, так і до вчителя. Ми повинні слідувати певним програмовим матеріалам, ми повинні їх навчати, виховувати, вкладати в них все найкраще, що є в нас, і може навіть трошки більше.
Діти до вчителя чоловіка ставляться по-іншому, вбачаючи в нього приклад і подекуди сприймають його як батька.
Я пригадую перший випадок, і це були перші дні моєї роботи в школі, коли мене представили дітям 2 вересня, представили безпосередньо дітям, діти були дуже здивовані. Коли ми організовували перші батьківські збори, в мене прийшло, якщо в класі дітей 26, то в мене прийшло 52 батьків, тобто і чоловік, і жінка, оскільки вони не могли повірити, що насправді вчитель-чоловік прийшов і буде вчити їхніх дітей.
Хочеться вірити, що професія вчителя в майбутньому стане привабливішою для чоловіків, а гендерні стереотипи щодо професії залишаться в минулому. Роман Олійник, Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У центрі Миколайчука завершився проєкт «Кіно заради перемоги», який відбувся в рамках всеукраїнського туру за ініціативи Офісу президента України та Державного агентства України з питань кіно. Відтак у Чернівцях було показано 4 українських кінострічки, серед них «Гуцулка Ксенія». Загалом покази відвідало більше 500 глядачів, які з цікавістю дивилися фільми українських режисерів. Під час заходу було проанонсовано жовтневий проєкт центру Миколайчука «Музичний жовтень». У рамках проєкту буде 8 благодійних концертів. Вхід на всі концерти вільний та за бажанням відвідувачі зможуть зробити благодійні внески на потреби митців, які зараз боронять нашу державу. Розпочнеться проєкт 1 жовтня вуличним перформансом на майданчику перед будівлею центру Миколайчука та концертом за участі камерного оркестру «Ми є».
У Чернівецькій обласній бібліотеці для дітей відзначають Всеукраїнський день бібліотек. З приводу цього дирекція закладу підготувала урочисті заходи для дітей чернівецьких шкіл та училищ. Як такі події допомагають малечі полюбити читати, дізнавались журналісти C4.
Всеукраїнський день бібліотек відзначається вже більше 20 років. Цьогоріч же Чернівецька обласна бібліотека для дітей організувала захід «Світ змінюється, бібліотека залишається», до якого приєднались представники влади та місцеві письменники.
У Всеукраїнський день бібліотек ми організовуємо своєрідний день відкритих дверей. Сьогодні у нас буде зустріч з буковинською поетесою Оленою Логіновою. У нас будуть майстер-класи. Ми будемо розповідати дітям про бібліотеки, про нашу бібліотеку зокрема. Вважаємо, що в цей час бібліотека – це той майданчик, де діти відчувають себе захищеними.
Організатори впевнені, навіть під час війни книги залишаються важливим джерелом знань та натхнення, в першу чергу для молодого покоління.
Живучи в непростий час сьогодні, ми формуємо молоду українську націю. І книги, як ніколи, вони формують свідомість. І саме ті люди, які стоять у джерелах, які прививають любов до книги, до мудрості знань, до мудрості віків, вони будуть формувати культуру і молоду українську націю. Саме тому я прийшла сьогодні привітати колектив дитячої бібліотеки, ну і всіх бібліотекарів з цим святом.
Окрім своєї основної діяльності, бібліотека також є культурним, інформаційним та дозвіллєвим центром. Книгозбірня наразі займається і безліччю різнопланових проєктів, націлених на розвиток дітей та молоді.
Наша книгозбірня налічує понад 95 тисяч примірників літератури. Ми обслуговуємо дітей до 18 років та організаторів дитячого читання, вихователів, вчителів, батьків, а також всіх тих, хто цікавиться дитячою літературою. У нас діє проект, регіональний проєкт «Буковина читає дітям», цільовий проєкт «Я українець, я буковинець». Також наші користувачі, діти області, беруть участь у всеукраїнських конкурсах «Лідер читання» та «Творчі канікули».
Буковинська письменниця Олена Логінова впевнена, подібні проєкти неабияк важливі для виховання освічених та свідомих українців.
Вони завжди з радістю слухають, вони горять очі, вони підбігають, вони з тобою обіймаються, ніби знають тебе все твоє життя, хочуть спілкуватися. І оцей контакт письменник-читач, читач-письменник, він, мабуть, саме має відбутися тут, у стінах бібліотеки, де книги різних періодів, різних письменників, зарубіжних, українських, і діти хочуть більше читати. Діти читають, просто їм треба вчасно порадити ту чи іншу книгу.
Більше уваги треба дітям, мабуть.
Письменниця каже, до 3 років не розмовляла, і саме книги позитивно вплинули на її подальше життя.
Батьки хвилювалися, вони не знали, як дитину навчити говорити, і саме через книжку, через читання або Касимових капців Івана Франка я почала говорити і говорити зразу віршами, декламувати на пам'ять. 4 роки вже читала. Ну, навчалася на філологічному факультеті. Саме завдяки батькам, я думаю, найбільше батьки інвестицій можуть вкласти інтелектуальних у своїх дітей.
За словами організаторів, попри існування електронних та аудіокниг, бібліотеки все ж залишаються важливим аспектом життя сучасної дитини. Також директорка закладу поділилась майбутніми планами.
Зовсім скоро, а саме 14 жовтня, ми будемо приймати всеукраїнський рушник єдності. Це проєкт, започаткований Національною бібліотекою України для дітей. Кожна бібліотека для дітей нашої України приймає у себе калуський рушник єдності. Він має майже 12 метрів довжину і метр в висоту.
За словами учасників заходу, саме бібліотекар здатен прищепити дитині любов до книжки та направити цей потяг до подальшого розвитку.
Є такі видавництва, є такі книги, яких насправді не можна знайти в інтернеті. І саме любов до книги, оця спільнота, оця мудрість, яка приходить від поколінь, вона формується в бібліотеках. Ми можемо мати хорошу націю, проте формується все з дитинства. Да? І ми йдемо далі в наше життя, формуючи українську культуру за допомогою того, що ми читаємо і прививаємо мудрість від тих наших предків, які ми черпаємо з книг.
Тому, поки ворог продовжує обстрілювати музеї, дитячі будинки та бібліотеки, варто не забувати про важливість книг та української культури, адже після нас їх збереженням займуться ті самі діти, що зараз підростають за шкільними партами. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Двійник за контрактом у музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської 8 та 9 жовтня пройде одноіменна вистава, що наштовхнуло авторів на її створення у матеріалі C4.
Драматична вистава «Двійник за контрактом» відбудеться у рамках 92-го театрального сезону. Самі автори описують її як романтичний трилер.
Ми побували на фестивалі в травні місяці в Сучаві і ось буквально на днях повернулися з Бельц, де проходив фестиваль американських драматургів. Нас було запрошено як гостей, ми поїхали з виставою «Карпатський раж». Скажу одну фразу, значить, про те, що коли у виставі у нас, хто бачив виставу, знає, там є такі відверті тексти.
І, як кажуть, русский корабль, а тут зі сцени сказали «Путін». І тут же шестеро чоловік піднялися і виходять з залу. Всі решта ті, які сиділи в залі, проважають їх оплесками і вигуками з текстом на молдавській мові.
Режисер-постановник вистави Вадим Сікорський також відзначає високий рівень роботи всієї команди.
Я неймовірно задоволений акторами Сніжаною і Назаром Кавуличами. Це талановиті, дуже талановиті люди. Це професійні актори. Я ставив в багатьох театрах. І відповідально. Тобто я не кидаюся словами перед прем'єрою, а я кажу, що це дуже талановиті актори. І Сніжана, і Назар. І з ними велике задоволення працювати.
За словами режисера, сюжет вистави тримається в таємниці, адже кожен глядач має сам пройти через неї без додаткових знань та описів.
Це теж така з хороших таких спроб проаналізувати відносини людські. Тому що історія історією, але театр, по суті, він займається відносинами між людськими. Навіть в комедії, яка ніби ні до чого не зобов'язує, все одно це людські відносини. І чому так на землі, а не інакше, театр теж досліджує. Він не дає відповіді, але пропонує розмову.
Вистава написана американськими авторами Еріком Елісом та Роджером Ріїсом. Ще у 1986-му опублікували її сценарій. Але організатори впевнені, вона досі залишається актуальною поза часом і місцем. Софія Мелешко, Максим Берник, Роман Олійник, Андрій Курдубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Таким побачили цей день наші журналісти. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Мирних та спокійних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на C4.